Є новина, друзі. Т Ц К не довіряють всі. Та виїзд за кордон до двадцяти чотирьох років. Дослухайте до кінця. З'явився рейтинг, я вчора про нього розповідав з політичних питань, ну, від, незрозуміло, я вчора я про це говорив. Але тут є дуже цікава табличка, я це все закинув собі в телеграм-канал в шапці профіля, там, до речі, є і про двадцять чотири роки, тобто змінюється норма про виїзд, хочуть змінити вже до двадцяти чотирьох років включно. Зараз все розкажу. Так от, ну, як на мене, це катастрофічні дані, тому що Т Ц К не довіряє в нас шістдесят вісім відсотків людей. І я цьому не довіряю. Я думаю, що це більше, і це друге місце по недовірі в нашій державі. Не довіряють більше тільки Верховній Раді нашій, і це не довіряє сімдесят шість відсотків громадян. Але, як на мене, шістдесят вісім – це дуже багато для установи, яка зараз, ну, практично основна в державі, яка займається мобілізацією. І це означає, що, ну, практично, я не знаю, ну, кожна друга людина, та більше, ніж кожна друга людина не довіряє Т Ц К. І от те, що говорять, що його треба реформувати, ну, об'єктивно це так. Тому що недовіра шістдесят вісім відсотків, вона зростає з кожним місяцем. Це катастрофа. А це все порушення прав громадян, про які я постійно говорю, корупція в Т Ц К. І це тільки посилюється. І все одно державі прийдеться змінювати мотивацію про те, що ми говоримо, ну, треба робити адекватну заробітну плату. Серйозно, дві тисячі євро, про те, що я постійно кажу, для військових в тилу. І тоді буде мотивація. Ну і треба це реформувати, йти повністю в сторону цифровізації. Але це жах. Ще дуже важливо в цьому рейтингу, ну чомусь про це, знаєте, ЗМІ не пишуть, що поліції теж, і це жахливо, тому що поліція – це в першу чергу помічник для людини, не довіряє п'ятдесят два відсотки громадян. Ну і ще одне скажу, це місцеві влади не довіряють сорок вісім відсотків громадян. Ну, це жахливі цифри і владі, особливо з Т Ц К, ну, з Верховною Радою, крім виборів, нічого не зробиш, тому що, ну, там вони просто зашкварені всі, та? А з Т Ц К треба робити, треба змінювати законодавство, треба реформувати цей орган. І тоді це, ну, можливо, зміниться. Друге питання, з'явилося щойно новина, що в законопроекті, нібито той, який внесли «Слуги народу», Веніславський, буде вказано, що випускати людей до двадцяти чотирьох років включно. Про те, що я постійно кажу, тому що в нас люди до двадцяти п'яти років не підлягають мобілізації. І для чого там двадцять два, двадцять три? Ну, треба робити як по закону. Якщо не підлягають до двадцяти п'яти років, значить випускати до двадцяти чотирьох. А взагалі треба випускати всіх. Потрошки, так, все правильно, щоб всі стояли на обліку, щоб все було по закону і чітко поступати з людьми правильно, по закону, тому що просто влада втрачає довіру. І ми бачимо от по цим рейтингам Т Ц К, Верховна Рада і так далі, тому подібне. Що цікаво, знаєте, що в цьому законі написано ще?
Ну, є короткий опис в юридичній газеті, теж е, в телеграмі можете йти прочитати, що м, е, цей закон назрів, тому що президент сказав, що треба випускати до двадцяти двох років. А друге питання, що масово вивозять дітей в сімнадцять років. А ще велике питання, що багато людей, які не мають ще двадцять п'ять років, не можуть повернутися до своїх родин, які навіть там, ну, я так розумію, незаконно в лапках втекли і навіть законно виїхали, тому що бояться, що вони не зможуть повернутися назад. Ну, тобто, коли вони заїдуть в Україну, виїхати звідси вони не можуть. Абсолютно правильна аргументація. Будемо стежити за цим законопроектом. Лайк, репост, підписка, все в Телеграмі, йдіть, підписуйтесь.